Вітаю на новому авторському подкасті, який називається «Щоденник програміста», та я його ведучий Макс Пронько. У цьому епізоді, а це у нас другий епізод, давайте поговоримо з вами про програміста і його час, який він витрачає на фактичне написання коду. Це дуже цікава тема. Є деякі думки з приводу того, що програміст, якщо він працює повний робочий день, наприклад, з 9 до 6, він має витрачати весь свій час на написання коду. І з цим припущенням виходить дуже багато питань, як і до програміста, чому він не пише цілий день код, так і до результату всієї команди. Давайте розбиратися, на що і куди програміст може витрачати свій час. Перш за все, давайте визначимось. Програміст – це та людина, яка частково лінива людина. І лінива вона може бути з двох причин. Перша – це лінивий програміст, який нічого не робить, і він залишається в тій стадії і в тому розвитку, який він колись набув навичок та не продовжив навчання, прокачку своїх скілів. А другий тип програмістів – це той програміст, який вже прокачується та робить все так для того, щоб по мінімуму, для того, щоб автоматизувати якісь речі. Такими речами можуть бути задачі, якась автоматизація. І це одна з причин, чому людина стала програмістом. І тому, якщо програміст лінивий, то він буде витрачати, мабуть, мінімум часу для написання коду. Взагалі вважається, що якщо 8-годинний робочий день, то 4-5 годин часу, коли програміст сидить і пише код, це взагалі ідеально, якщо стільки часу витрачається фактичного на написання коду. Тому що є різні інші активності, які можуть впливати на те, скільки часу реально залишається на написання коду. Взагалі, програміст, знову ж таки, залежно від рівня в тій компанії, організації, в якій працює людина, якщо там є рівні, то від кожного рівня, наприклад, junior, middle і senior, від кожного рівня очікується різний набір знань, навичок і активностей. Для прикладу, для сеньорного програміста час, який виділяється на те, щоб менторити джуніорних програмістів, він більший, ніж, можливо, навіть на написання коду. Або час на розробку якоїсь архітектури може витрачатись та виділятись більше, ніж на написання коду. Також, якщо ми говоримо про middle програмістів, знову ж таки, це з прив'язкою до організації, тому що middle програміст або junior програміст в одній організації має одну посаду, а в іншій може мати іншу. Тому це контекстне такі терміни, як junior, middle, senior. Тому якщо middle, наприклад, в цій команді, де є джуніори, мідли і сіньори, то middle і Senior можуть дивитися код інших своїх учасників команди. І вони можуть робити code review. Це теж є частиною роботи програміста. Може, незалежно від рівня програміста, ну, якщо це декілька років досвіду програміста, то, можливо, такі програмісти не роблять code review, але ж в основному для практики це чудово, коли програміст, незалежно від рівня, дивиться код інших програмістів для того, щоб набирати більше і швидше навичок. Є також момент, який називається мітинги. І більшість організацій працюють по скраму, по аджайлу, в якому є якісь процеси, якісь рутини, які включають в себе мітинги, зустрічі з командою або зустрічі з замовником для того, щоб синхронізуватися, для того, щоб спланувати день, тиждень, 2 тижні, якусь ітерацію, для того, щоб показати результат і для того, щоб розібрати якісь вимоги від замовника або обговорити, наприклад, з архітектором або senior, або з людьми з команди, що і як ми будемо далі писати. Тому мітинги, наприклад, якщо взяти 15, 20, 25 хвилин, залежно від розміру команди і наскільки розжовано кожен відповідає на питання, що зробив вчора, що планує зробити сьогодні, які проблеми. Це один із мітингів, який забирає час. І якщо взяти програміста, то програмісту, якщо він в проблемі, в задачі, то для того, щоб йому зайти в задачу, треба деякий час, 20-30 хвилин. І щоб, наприклад, підготуватися до мітингу, до того ж самого стендапу, треба скількись 5-10-15 хвилин. Ось навіть якщо мітинг 15 хвилин, насправді у програміста, можна сказати, забирають цілу годину. Тому що до мітингу підготуватися, після мітингу відійти і ще й війти в питання задачі, яке не так швидко можна переключатись. Тому що ще є один нюанс такий, що очікують від програміста, що він як має такий кнопочку виключитись з задачі, включитись з задачі. Але насправді воно трішки не так. Людям треба теж час для того, щоб сфокусуватись на задачі, сфокусуватись над проблемою, подумати над вирішенням проблеми. І ці думки, які створюються в розрізі, поки програміст думає, вони можуть вивітритися, або якось, якщо хтось підходить і запитує, то ці думки можуть просто кудись зникнути. А програмісту треба знову ж таки повернути всі, зібрати всі думки, зібрати всі до кучі і все-таки знайти рішення до питання. Мітинги, що з мітингами ще відбувається, знову ж таки, кількість мітингів, якість мітингів. Бувають мітинги, які займають годину-півтори, і тим же ж програмістам, але будь-якій людині через 15 хвилин може стати або нудно, або ще щось. І ці мітинги стають такими обов'язковими, але обов'язковими з точки зору процесу, але вони не приносять ніякого толкового результату. Тому що якщо на мітингу сидить 5-8 людей цілу годину щось вирішують, насправді вирішує одна-півтори людини, дві людини, які між собою спілкуються і вирішують. Інші учасники можуть просто нудитися на цьому мітингу. Є роль скрам-мастера, який допомагає якось менеджити час між мітингами і взагалі виділяти для команди. Але якщо уявимо, є команда, в якій є QA, розробники, скрам-мастер, десь бігає business owner або project менеджер, і з усіма треба поспілкуватися, ну, уявіть собі день програміста, якщо це одна людина, і поспілкуватися з шістьма людьми кожен день, плюс мітинги, чи мітинги – це частина цього спілкування, то це досить великий кусок часу забирається від програміста, від фактичного часу, який витрачається на написання коду. Ще можуть бути такі зустрічі з проектним менеджером або project менеджером, з менеджером, якщо це компанія, в якій є окремий менеджер, типу people manager, менеджер команди, а не менеджер по проекту. Зустріч з HR, або з бухгалтером, або ще з кимось, або зустріч з паралельними командами. Знову ж таки, це забирає час, але може покращити ситуацію, якщо використовується якась система типу Jira або щось, в якій той самий програміст, який хоче зберегти якусь кількість часу і витратити його на написання коду, заповнює правильно всі поля в Jira, записує коментарі, логує задачі і все веде для того, щоб до програміста було менше питань. Тому що чим більше він лінується, наприклад, залогати час, або написати коментар, або перевести задачу в потрібний статус, тим більше може бути питань від проджект-менеджера до команди, чому цей проект досі не зроблений або зроблений, від скрам-мастера, чому цей статус задачі не актуальний, або чому pull request не перевірили, не зробили code review і таке інше. Оці всі маленькі деталі з одного боку забирають час, а з іншого боку, сам же ж програміст може контролювати і допомагати собі ж в тому, щоб знайти більше часу на написання коду. Ще ж на що можна витрачати час, або витрачається час, на жаль, це листи і відповіді на листи. Дуже багато компаній я зустрічав, в яких прям, от, наприклад, приходиш в компанію і твій імейл додається до великої кількості груп, розсилок, і в ці розсилки кожен день приходить дуже багато листів з усіх систем. З одного боку, це прозорість всієї компанії в розрізі IT-інфраструктури, а з іншого боку, це ти як відкриваєш свою пошту і дивишся цих 300 непрочитаних листів, І якщо це тільки за один день, то воно дуже демотивує. Або починаєш видаляти і ігноруєш, або починаєш відписувати. Дуже цікаво, коли очікують відповідь, коли прийшов лист з пошти, яка починається з no reply, і очікують відповідь. Але все ж таки таке існує, і на це теж витрачається і виділяється час. І уявіть собі ситуацію, коли приходить 300 листів, і в одному з цих листів це лист від бухгалтерії про заробітну плату. То як можна не відповісти? Звичайно, весь фокус втрачається від вирішення проблеми з задачі, і фокус йде в сторону, а що ж з моєю заробітною платою, щоб її вчасно заплатили, або щоб не було питань зі сторони HR. Немало важливо ще допомагати колегам, це стосується або код-рев'ю, або якогось екстремального програмування, коли двоє людей сідають і починають писати код. Навіть якщо це одна людина пише код, все одно це дві голови працюють над одною задачею. Або поговорити, обговорити архітектуру, обговорити, як правильно назвати метод, клас, або як правильно реалізувати, який підхід використати. Це все час на розмови. Він і треба, і з іншого боку він і забирає час від фактичного написання коду. Або якщо треба допомогти з технічною документацією, або написати. І знову ж таки, в bucket list або в список, в to-do список програміста додається ще пару питань, які чомусь вони стають більш пріоритетними за фактичне написання коду. Якщо додати всі ці активності, які можуть бути протягом дня, то часу на написання коду дуже мало, його фактично немає. Але, знову ж таки, якщо програміст зможе писати 4-5 годин, працювати над задачею і вирішувати проблеми задачі, це буде дуже круто. І з одного боку програмісти відповідальні за те, щоб ці 4-5 годин мати, а з іншого боку скрам-мастери, проджект-менеджери мають розуміти, а, що не треба 25 мітингів додавати в один день, б, треба також виділяти час на ці мітинги, тому що людина не може писати, може в екстремальних ситуаціях писати 10 годин код, але це дуже вмотивовані програмісти, в яких інші цілі, ніж у людей, які просто сидять за зарплату. Це може бути або стартап, або цікавий проект, який хочеться закінчити, або щось, що мотивує цю людину до написання або вивчення конкретного функціоналу. Тому де ж все-таки брати час для програміста? Ідеальна, мабуть, картина – це взагалі приходити, писати код і нічого іншого не робити. Але це нереально, тому що а що ви будете брати час і розуміння, що все-таки написати, якщо може бути питання по якійсь функціональності, що не зрозуміло, треба все одно спілкуватися з людьми. З іншого боку, коли програміст сфокусований на задачі, то він буде сфокусований, думки про вирішення задачі, вони нікуди не діваються, вони 24 години з вами. І незалежно від того, чим ви будете займатися, сидіти на мітингу, відповідати на питання листа або балакати з проджект-менеджером, все одно в голові у програміста крутяться різні варіанти, як можна вирішити задачу. І з одного боку, це погано через те, що програміст не відпочиває, а з іншого боку, це круто, що не тільки фактичне написання коду являється наступним кроком до результату. Тому що поки навіть якщо програміст не пише код і десь там на мітингу або щось робить, або відпочиває, читає книжку, в голові прокручуються ідеї, прокручуються варіанти, і може прийти якась ідея, яка в розрізі цієї задачі допоможе вирішити цю задачу з точки зору написання коду. І тому, навіть якщо програміст на сноуборді катається або їсть, і якщо приходить така ідея, звичайно ж, ця ідея має записуватись, або треба сідати за комп'ютер і повертатися і писати код, щоб не забути цю ідею. Тому що реально вирішення задачі може бути через цю ідею, яка прийшла тоді, коли програміст не займається написанням коду. Тому я вам бажаю завжди знаходити час на програмування, спілкуватись з людьми, відповідати на питання. Також вам будуть відповідати на питання або допомагати розвиватись разом з вами, або якщо у вас будуть якісь питання по проекту, то ви ж завжди можете поспілкуватись. Але не забувайте знаходити ці 4-5 годин в день на те, щоб написати реально код, який ви можете буде далі показати і сказати, що ось же ж я зробив, і все у нас вийшло, і ми вчасно запускаємо цей проект.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me?